Так, ще у нас є в нашому графічному алфавіті така фігура, як трикутник. Це фігура конфліктна, активна, агресивна, але ми можемо її використати для пробудження, для активізації якоїсь енергії, руху, поштовху. Тому такі є лайфхаки. Якщо вам потрібно проснутися зранку, у вас багато справ, і вам треба оця енергія на дію. Да, ви там щось не хочете робити, але вам треба, і вам, знаєте, треба зібратися з силами, да, щоб почати це робити. Тоді можна помалювати трикутники, і якось ми пробуджуємо в собі цю активну енергію. Тобто ми беремо, можна олівчиками, маркерами, ручкою, будь-чим. От, беремо кольор, наприклад, і малюємо трикутники. Вони можуть бути різної форми, різних розмірів, різного кольору. І ми так наповнюємо листочок. Ну, можна ж не А чотири, а маленький А п'ять взяти. Так, беремо і так активно наповнюємо трикутниками наш листочок. В різні сторони трикутнички наші дивляться. І вже можете відчувати, як вже пішов потік енергії, вже готові дії, вже ми проснулися, да? Зарядилися енергією і готові до нового активного дня. І отак ви наповнюєте трикутничками листочок і відчуваєте, коли вам буде вже достатньо. Може, ви зробили три-п'ять трикутників і вже все, проснулися, да, готові діяти. А може, вам треба наповнити його так багато. Багато трикутничків намалювати. Так, оце такий вам лайфхак для наповнення енергії і та для дій. На, так, нейролінію ми тут не проводимо, тому скруглювати усі куточки, усі перетини нам не потрібно. Користуйтеся і будьте активними.